Друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо, як в'язати візерунок з ось такими симпатичними перетинками. Візерунок трішечки ажурний, зовсім невеличкі, ось тут дірочки такі виходять. Ось так виглядає візерунок з лицьової сторони і така в нього виворітна сторона. В'яжеться дуже просто, в рапорті всього чотири петлі і чотири ряди у висоту. Для поворотного в'язання набираємо на спиці кількість петель кратно чотирьом плюс дві кромкові петлі. Для в'язання по колу набираємо кількість петель кратно чотирьом плюс одна петля для з'єднання в'язання в коло. При в'язанні по колу всі петлі лицьової гладі в'яжуться лицьовими петлями. Отже, давайте почнемо. Перший ряд візерунку. Кромкову петлю знімаємо. Далі робимо один накид. Наступну петлю знімаємо, не пров'язуючи, підхоплюючи за задню стінку петлі і, так би мовити, її розвертаємо. Далі в'яжемо три лицьові. Тепер ось цю петлю, яку ми знімаємо, знімали, підхоплюємо правою спицею і перекидуємо через три пров'язані петлі. Це рапорт візерунку. Повторюємо один накид, знімаємо одну лицьову петлю, не пров'язуючи, підхоплюємо за задню стінку, нитка за роботою. В'яжемо три лицьові і зняту петлю перекидуємо через три пров'язані петлі. Повторюємо так до кінця ряду. Другий виворітний ряд. Кромкову петлю знімаємо і всі петлі пров'язуємо виворітними до кінця ряду. Тобто ми в'яжемо ряди лицьової гладі. Накиди також пров'язуємо виворітними петлями. Дов'язали другий ряд до кінця, розвертаємо в'язання, третій лицьовий ряд, кромкову петлю знімаємо і всі петлі пров'язуємо лицьовими до кінця ряду.
Якщо ви в'яжете по колу, то всі ряди і лицьові, і виворітні в лицьовій гладі у вас будуть пров'язані лицьовими петлями за передню стінку. Дов'язали третій ряд до кінця, розвертаємо в'язання і четвертий ряд виворітний пров'язуємо також всі петлі виворітними, як і попередні парні ряди. Якщо ж ви в'яжете по колу, то цей ряд у вас буде лицьовими петлями, тобто всі петлі лицьової гладі при в'язанні по колу у вас будуть в'язатися лицьовими петлями. При поворотному в'язанні всі парні рядочки в'яжемо виворітними петлями. Дов'язали четвертий ряд до кінця, розвертаємо в'язання і повторюємо наш візерунок з першого по четвертий ряд на необхідну висоту. Якщо ж ви хочете, щоб між ось цими перетинками у вас було більше лицьових рядочків, лицьової гладі, то ви можете пров'язати ще два чи чотири ряди лицьової гладі і тільки потім починати візерунок з першого ряду. І так чергуєте ці рядочки на необхідну висоту. І виходить ось такий гарненький візерунок з невеличким ажуром.